Далі це у нас зернові відходи. Ось такі, можете написати в коментарі, що це таке, тому що я не знаю. Це ще я буду тестувати, це відправили нам на тест. Торф, шкарлупиня від горіхів, значить солома, щепа, щепа ось. Можете бачити, все недавно, можете побачити також в профілі є відео. Недавно відправили, ось таке воно все виглядає. Це все пресується в ось такі паливні брикети. Вугільна, що це, гранула, зернові відходи та тому тому подібне. Ось вугільна гранула виглядає ось так. Кіло двісті важить. Зернові відходи виглядають ось так. Да. Листя, шкарлупиня, там внутрі трава, що тут тільки немає, бур'яний картон ось так. Ну і тирса, це все ви, в принципі, бачили. Може, ще щось є цікаве, ще є цікаве, ось таке. Це, типу, бачите, як якась така щепка. Це брикет вже зроблений з глини, але чому я рекомендую виготовляти із картона? Все дуже просто. Картон він, чуєте, да? Твердий. Це, можна сказати, теж тверда, але вона не така стійка і не така міцна, якщо виготовляти ці брикети із картону. Картон, який це може бути? Це може бути папірці від зошиту, газети, картон. Навіть ось цей лоток, ви можете просто його порвати і закинути мочитись. Сутки в воді постояло, все, можна вже його перебивати та виготовляти ось такі паливні, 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 паливні брикети із ваших відходів. Вони валяються у вас просто під ногах, ви просто ніколи, ніколи не рахували.